Завжди був дуже надійний. Ми завжди знали, що ми підемо на зйомку, і там буде все відпрацьовано як треба. Він прийшов до нас, він не вмів знімати, але він дуже швидко навчився. Потім він пішов на курси операторські, він дуже швидко завжди став класним оператором.
Научить нащадків так любити волю. Гей ви, козаченьки, спомин зм'яти рути, научить минулу славу повернути. Круто чола наша доля, не вода в ній кров тече. Козаку найперше воля, козаку найперше честь.